БОРЩ ІЗ КНЕЛЯМИ ІЗ СУДАКА НА РИБНОМУ БУЛЬЙОНІ. Для такого борщу ловимо судака. З обрізків вийде чудовий бульйон, на його основі й зваримо борщ. А родзинкою стануть найніжніші кнелі з філе судака. Делікатес для всіх, а не тільки для тих, хто на дієті. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як апетитно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.